Котрий день ідуть бої, рано встане воїн, візьме в руки він рюкзак, де лежать набої, на позицію йде, буде воювати. Він замінить побратима, хай той іде спати. Вітер дмухає в лице і шумлять гармати, але чує він лиш те, як співає мати, а злі кулі відверта образ його тата. Закінчився тяжкий день. Йде козаче спати, його вірний побратим йде його міняти. Котрий день ідуть бої, а в думках лиш мати. Із вирію вернуться ластівочки, землі своєї діточки малі. Заквітнуть всі дзеркальні струмочки, спаде з обличчя крапелька роси. Блакитне, вільне небо хай дасть захист всім тим, хто на стражденній цій землі. Врожаєм слави щедро пригощають калинові маленькі гілочки. Любові квітка в серці хай розквітне, коли ми мирно знову заживемо. Якою мовою говорять небеса? Чи там вдягли вже вишиванку? Чи солов'їний спів для них краса? Чи бачать Україну звисока? Чи наша країна для них розквіта? Чи бачать любов калинову? Чи знають, як нація наша зроста? В боротьбі здобуваємо волю.